Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в оновлений Toilet Tower Defense. І саме сьогодні у нас уже відкриті клани, і ми можемо спокійно створювати свій клан. І ви знаєте, я, я наче в воду дивився просто і казав, що геми мені надо з продажі Голдена чисто для того, щоб відкрити клан. Я не знав, скільки буде коштувати відкриття клану, але побачив, що тут сто тисяч гемів прям треба. І такий думаю, блін, ну сто тисяч гемів набагато дешевше, ніж п'ятсот робоксів. Тому що, якщо ти хочеш прикупити собі рівно сто тисяч гемів, тобі доведеться потратити купу робоксів. Я рішив купити оцю штуку. <laughs> От, кстати, оновили дизайн. От, ну, вообще, вообще багато всього пооновлювали. Тепер всі кнопочки тако, типа, класно нажимаються. У нас появились такі, типа, ефекти цікаві, що ось ти стоїш, стоїш, тако нажав, і в тебе все отдалилось, заблюрилось. Ну, прикольно, коротше. Давай щас подивимося, що в нас взагалі по кланам є. Якийсь Rich клан, ще якісь чуваки, тут уже по двадцять п'ять чоловік, тут по двадцять, в общем, купа, купа народу. Ну, ми теж наберемо купу своєї наро-, купу свого народу, тому що ми створимо клан і будемо додавати туди кентів, які просто ставлять лайк, підписуються на канал і пишуть коментар зі своїм нікнеймом. Так, купуємо Game Pass, Clan Creator, давай, поїхали. Все, Clan Creator куплений і Create Clan. Game Pass Owned. <gasps> Я можу, можу! <laughs> Так, значить, які будуть клани? Як буде зватися у нас клан? Cowboys. Отак от. Клан тег буде Cow. Тако, з великої, напевно, давай. Опа. Image, ну, картинку тут можна або зарандомити можна. Ну, кстати, чесно кажучи, не знаю, що таке добавити. Ну, напевно, краще буде свою картинку якусь туди закинути. <clears throat> Хай буде Golden. Все, Golden, нормальна тема. Create clan. А... <gasps> This tag is already taken. Він уже є! А такий? Тоже. А такий? А такий є. Все, Cowboys, приватний клан. Фух, кланові, кланові бої будуть скоро написано. Total win нуль, Global Rank сто плюс, сили нуль, member один із десяти поки що. А що по апгрейдам? А, за коїни можна member limit качати, clan coin boost і Endless X P бонус. Кстати, такі речі ми будемо прям жорстко вкачувати, щоб чувакам, які сидять в нас в клані, було трошечки зручніше. Так, тут є в мене ще якась штука, тут можна щось написати, тут щось написати, зробити. Ну, у мене зараз він приватний просто. Він, скоріше за все, і буде приватний. Endless Rank, війни. А, можна написати, скільки м, бажано всяких, всяких, е, скільки бажано, щоб було перемог у чувака, який хоче вступити в клан. Так само Endless Rank, який у нього повинен бути. Ну, в общем, це ми трогати не будемо, бо ми будемо запрошувати поки що чуваків чисто завдяки моєму каналу і завдяки коментарям під відосами. І перший чувак, якого ми додамо, Корол п'ять два нуль вісім. Бемц, він наставив коментар, ось його інва... ось його картиночка, бемц, invite. Все, чувак перший заінвайчений, я не знаю, заінвайтити, можливо, ще когось. М-м, кстати, прогрузило, що в мене сьомий Endless Rank. Обалденно. І я би, можливо, ще з когось е- добавив з чуваків, які тут Прям біля мене тусуються. Я би прям когось з них добавив, тільки когось такого, типа супер, мега жорсткого. Ось, наприклад, цього Ма Махіто. Можемо попробувати його також добавити. Чом би й ні. Так, members, add member, Махіто. Це не він, пожди. Пожди, то не він. А він просто Махіто. Хм, странно. Ну, чомусь він не відображається тут по-нормальному, ну, що ж поробиш. Так, ладно, ладно, хорошо, з цим ми розібрались. В общем-то, клан у нас є, я зберіг сто тисяч гемів. Або, можливо, на початку, щоб прям жорстко прокачувати клан, то ми, е, напевно, знаєш, що зробимо? Ми, напевно, бахнемо публічний. Ні, давай по заявкам. А, щас. Просто по заявкам, а я буду відбирати, типа, сильних типів. І все. Так. <laughs> Клан інфо я добавив, сейф, все чітко. І, в общем-то, можете кидати заявочки. Не знаю, як правильно е, їх тут кидати, тому що... М, ага, отут ось в пошуку можна написати, типа, е, назву нашого клану. Бемс, і ось наш клан. В принципі, непогано. Будемо пробувати якось нормально розносити. І, в принципі, зараз я би дуже хотів би. Е, по-перше, можна щас, в принципі, забити повністю цей. Забити повністю клан. Чом би й ні, щоб чуваки сразу качали, качали коїни. А щоб його повністю забити, надо закинути пост телеграмчик. Так, пост телеграмчику готовий, і виходить, що просто треба трішки почекати. Якщо ви хочете теж бути в курсі таких спонтанних новин, то <laughs> все, що вам потрібно, просто бути підписаним на телегу. А давай поки що подивимося, що мені тут понакидували. Можна Астро, можна, друже, то не є проблемою, якщо він у мене є, то він обов'язково тобі зараз полетить. А він у мене є. Бемц, send, все супер. Так, ще Торчвімен, Годлік, Сігул. О, ексклюзивний кейс. Так, Титан Сініомен, Шотган, Серфер, Фенменчик, такий чувачок, Фьючер, Астро, біч, ну, пляжний чел, ще баскетбол, а, волейболіст, Вулкан Титан, обалдеть! Титан Клокмен, таймкейсики, Future Large Clockman, Upgraded Титан, ого, Upgraded Large Laser, і три тисячі, і Spider T V, тисяча, обалдеть, ще й сігнутий. Да, друже. В друзі можна. Добавляємо кента в друзі, Future, Future Кейсі, Future Large Clockman, Міні-Сігмочка, Titan Present, ще Міні-Сігма, такий, Pineapple Чел, <laughs> Коруптер! Обалдеть, друзі, конечно, можна. Обалдеть, просто чесно, мене закидали жорсткими подарками. Ще один Вулкан Чел, Сват Мутант Тойлет, Грін Лазер, Фаєрворк, М'ячик, Санта, Годлі, Клоквумен, просто Санта, Міні-Сігмочка і ще якийсь чел Альфа Спікермен. Обалдеть. Фух, приймаємо подаруночки. Величезне всім дякую. Тепер у мене ще й коруптор появився, якого в мене, кстати, ні разу ніколи не було. В общем-то, По поводу того, що додали новий кейс. Новий кейс можна отримати ось тут. Тут можна отримати Sigma кейс. Якщо виграти в Огайо, можна перемогти, можна отримати Sigma кейс. Але а, ще можна цей Sigma кейс прикупити. І там вроді би і Годліка якогось нового додали. В общем, там, там є юніти, яких прям додали, і вони прикольні. Тому давай сразу подивимося і побачимо, скільки вони коштують, бо я, якщо чесно, не знаю. Sigma кейс зараз коштує двісті гемів, можна вибити міфіка з одним відсотковим шансом. Ну, якщо чесно, той міфік ось він. І Д П С у нього дев'яносто п'ять тисяч, ренжа шістдесят, damage boost, кстати, двадцять. Це теж дуже хорошо. Але поки що не знаю навіть. Поки що я б не сказав, що він мені супер потрібен. Но прикольний юніт для тих, в кого нема діджея, в принципі, дуже й дуже хороший юніт. В общем-то, давай подивимося далі. Давай подивимося далі. По суті, тут, тут нам додали, по-перше, ексклюзивку, якщо я не помиляюсь. Ось отаку, вроді як. От, ну її зараз нема в продажі, тому я не можу подивитися її статистику. Але додали оцього чела, і він прям реально класний. Опа. А, поміняли картинку, тепер у мене купили Астро за вісімсот п'ятдесят гемів. Я думаю, що це зеленим написало. <laughs> Ха-ха. Кстати, у мене ж тут на продажах вообще купа всього. Давай попробуємо поставити на продаж, знаєш. О, і тепер показується, хто в мене висить на продажах, обалдеть. Багато всього додали в оновленнях, іменно такого, знаєш, іменно такого, типа, ну, потрібного, короче. Іменно потрібного для зручності, для оцієї всієї двіжухи. І по суті, то я можу поставити вулканіка продаватись. Я, правда, не знаю, яка його ціна, давай я за шість тисяч поставим. Я щось бачив, помню, типа, аля за шість його продавали. Но <clears throat> я не впевнений. В общем-то, Голдена Сігнутого сто десять віддають, тож нормально. Я би, звісно, помінявся Голдена на Голдена Сігнуто. Давай Джонні, попробуємо з ним помінятись. Кстати, помінявся і Е, трейдів. Тут уже пишеться його нікнейм і юзернейм. Давай попробуємо йому кинути трейд. Напишемо. О, все. Обалдеть, все помінялося. Я йому даю Голден. Я йому даю Голдена. Так, де він, де він, де він, де він, де він? Я йому даю Голдена, і зверху я йому даю там, типа, клокменів там і там три тисячі гемів. Сігнутий Голден на Голден, і я тобі от, ну, даю от таку от двіжуху. В принципі, презентів можу дати, там торчів, Future Large Clockmanів, такого чела, Гвардіана, Еглаунчера. І напишу йому го. О, і він погодився. І ми, виходить, можна сказати, прокачали свого Голдена, тому що я йому даю ж теж Голдена, але просто я йому чуть-чуть доплатив за те, щоб у мене був сігнутий чел. Можливо, я переплатив, але в принципі мені байдуже, тому що зато в мене тепер буде Голден. І ще мене купили Годліка, теж вісімсот написано. А що, якщо я буду прибирати з продажі когось, ось, наприклад, цього? А, теж зеленим буде. Нормально, нормально. В принципі, уже непогано. І в принципі, ну, нормально так продаються юніти, це вже дуже хорошо. І можна пробувати йти е, з чуваками, які, по суті, в моєму клані, які потихеньку туди заходять, бо я щось, ну, я написав, що заходьте, мов, поняв, але <laughs> клан поставив е, все одно закритим. І ніхто не міг кинути заявку. А зараз уже шість гравців є. У когось з них даже є ось Endless ранги. Це дуже хорошо. Воно, бач, потихеньку оновлюється. Бо це я ще пам'ятаю, заходив, писало нуль, цей заходив, писало нуль. Воно, типа, ще з затримкою працюється. Тому, в принципі, нам, щоб заробляти ці всякі сили. О, віни в нас ось добавились, бачиш? Global ранг ми, звісно, ще не підняли. Нам для того, щоб його підняти, надо коїни. Надо коїни клана. Оці от. Я би сразу підняв би, напевно, просто потім пациків, щоб пациків було більше. Тому давай відразу чекаємо просто підписників, які в мене в клані. Вони, скоріш за все, зможуть потім до мене якось підконектитись. Хоча я не впевнений. Ну, люди потихеньку заходять, деякі з них, ну, взагалі не прокачані, поняв? То їх, звісно, то їх, звісно, ми будемо замінювати на більш прокачаних, бо вони вже забили вообще всі слоти, як я бачу. Що в чуваків тільки сім вінів. Ось чел Саша Роблокс, він є в нашому клані, правильно? Да, він є в нашому клані. Тому, Саньочок, значить, ми з тобою зараз підемо конкретно розвалювати. Мені треба діджей, мені треба Голден, мені треба, напевно, Фенмен, мені треба Санта і мені треба Міні-Сігма. Опа. В принципі, все є. І Рут теж в нас в клані. Ух, в принципі, у них все є для того, щоб конкретно розносити. І, по ідеї, пацки, погнали. Давай, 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 давай. Відкриваю шоп, вибираю собі щас е, е, Coin Boost. І погнали, чуваки. Все, стартуємося з пациками з клана, чисто з клановцями. Щас попробуємо нормально розвалити. Я сподіваюсь, ми з легкістю пройдемо. Нас, звісно, троє, але юнітів наших пацанів нормальні, прям хороші такі. І, в принципі, е, чом би і ні, чом би і ні. Погнали. А, я взяв діджея. Хух, блін, я вже подумав, я діджея не взяв. Так, все, автоскіп рубаємо. Все, пацикам я написав, давай автоскіп. Я думаю, що вони побачать і почнуть нормально розвалювати. Саня Роблокс уже пішов конкретно валити просто грінлазером челів, щоб особо не паритись по цьому поводу. А ми, в свою чергу, будемо заробляти коїни, тому що нам треба нормально прокачатися. Потихеньку коїни ростуть. Чуваки написали, що ось в цього чела нема дефа ніякого, і так що він збирає типа бабло. Нічого страшного, в принципі, у мене є чуть-чуть дефа, ми зможемо міні-сігму сюди поставити, якщо що. Якщо ні, то я просто поставлю якогось фенменчика тут або тут. Ні, скоріш за все, тут буду всіх ставити. І особо не буду паритись. Тому поки що давай підзбираємо бабетом. І я думаю, що все буде у нас, слава Богу. Так, кенти. В общем-то, потихеньку качаємо наших сант, грошики потихеньку ростуть. Цей чувак збирає півтори тисячі, він назбирає їх швидше, чим я дві з половиною, і я просто потім поставлю Голдена, або перед цим до нього поставлю діджейчика десь плюс-мінус. І все буде, в принципі, very good. Хоча в нашого чела щас поки що нема грошей. Щас побачимо, у нього буде автоскіп, у нього дев'ятсот, бабла у нього не появилось. Напевно, блін, ладно, давай тебе поки що таку прокачаємо. Да, гроші є тільки в мене. Ну, значить, значить, фенменчика ми все-таки поставимо. Нехай дефає, тому що тут і боси, і не боси, в общем, і хвиль тут шістдесят. Короче, тут буде не так легко, тому нехай стоїть просто фенменчик. Прям біля нього втулимо сюди діджейчика. І все в нас, по ідеї, буде very good.
Правда, ось оцей щас, ну, пройде нянкет. <laughs> Він реально проходить. А, все, полетів фьючер. Обалдеть, над ним якась двіжуха є кланова. Я, я ще поки не знаю, що це. У мене такої нема двіжухи. А, диви, в натурі. Я над своїм не бачу, а над цим бачу, поняв? Обалдеть, прикольно. Ладно, давай прокачувати санд. Паритись особо не будемо, тому що все у нас, по ідеї, зараз буде окей. Зараз я трошки підзбираю гроші, поставлю ще голдена, і все буде супер-супер-супер good. Погнали. Мені прям цікаво, скільки нам дадуть сили. Я що з пацанами саме зайшов? По-перше, щоб у нас був, типа, coin boost. От. Ну і щоб їх забайтити, пройти щас режим, тому що разом з ними ми всі втрьох одночасно просто підкачаємо собі, так сказати, клан. Так, ну і давай щас п'ять коїнів просто підфармимо, я поставлю голдена. Отако. Все, нормально, нормально. Живем, живем, якщо що, таймстоп є, вообще проблем ніяких. В принципі, кайфуємо. Кайфуємо, кайфуємо, кайфуємо. Тебе качаємо, тебе качаємо. І не паримося. Щас почнуть вони трошки проходити, ми просто візьмемо і голдена заюзаємо, і буде в нас все бім-бім-бомбоні. Бо ми можемо щас, в принципі, таймстоп повальнути, но поки що нема сенсу. Але сенс зовсім скоро з'явиться. Ну, якщо що, у нас сейф є кнопка, так що нема ніяких проблем. Хайпера положили спатунькати. А, у них, коротше, є просто тепер е, це ХП їхнє, поняв? Через сіки вони ляжуть спати. Так, в принципі, отако зробимо. Блін, я, кстати, пізно нажав, бо або Голден, або Фьючер зелену атаку заюзав, поняв? І, і так майже всіх убив, а тут я ще таймстоп нажав. Ну, нічого страшного, коротше. Так, можемо прокачати. Фенмена нема сенсу качати абсолютно. От тебе є сенс прокачати. І, в принципі, окей. Але так як все одно тут всім далеко до нас, тому ми можемо просто прокачати санд, бо до наших юнітів ще всім дуже далеко. Да, бачу, у нього щас тільки, ну, два рази по ньому треба попасти, щоб він ліг спати. А по Голдену дванадцять разів треба попасти, щоб він ліг спати. Оце в чому весь прикол. Це показує, через стільки ударів він ляже спати, щоб він, типа, не просто так лягає спати, а з якоюсь періодичністю. Оце за це і відповідає. Так, ну по-любому треба качати Голдена зараз, тому що потихеньку, помаленьку чуваки проходять, а мені то не подобається. Так, треба підкачати ще й діджейчика, прокачати фенмена. Обалдеть, тут усе диви. Тут Голденів чувак понаставляв і просто діджея сюди втулив. Ха-ха-ха! Обалденно, просто я тобі кажу. Може так само зробити, чув? Де я оце тепер сижу, думаю, мабуть, да, чом би й ні. Але він просто коли діджея прокачає, то я зможу, ну, отак само зробити. А, я не можу, пожди, а нема грошей. <laughs> То трохи дорого. Все, голдени стоять тут просто як ворота. <laughs> Все, і діджей тут теж з ними стоїть. Діджея чуть качнем. Так, санд надо прям прокачувати, тому що надо більше грошей. Ти діджея вже прокачав на максимум, і він, в принципі, всіх наших тут е, достає до них, так що ми можемо тут прибрати і поставити, наоборот, сюди ще одного голдена. І, в принципі, вони так луплять. Зараз ми тупо, напевно, разом з цим челом просто пройдемо. А поки що будемо качати санд. Бо санд можна спокійно брати і тупо викачувати. Все, останній Санта викачаний, у нас двадцять друга хвиля. Хух, і можна сидіти качати голденів. Так, давай помаленьку качати голденів, щоб вони і доставали по челам, і трохи били їх. Хайпер лишній, пише чувак.
<laughs> Ну, можеш його десь тулити трошки ближче, щоб він доставав. Кстати, бачу, у нього прокачав на третій level, тут тепер він три удари може приймати, а не два. Так, тепер всі мої другого левела, і, виходить, ми можемо просто брати і підкачувати їх. Тут я теж цих, скоріш за все, продам челіксів, коли вже прокачаю наших голденів. І по суті, вообще easy, ми так настроїли, це капець. <laughs> Що да, що можна тут вообще все тупо взяти, продати і вкачати просто чела. <laughs> І просто сидіти, дивитись, як ми їх лупимо. Так, прокачуємо голден на максимум, все, тепер він буде постійно їх лупашити. І осталось просто тупо стояти A F K і перемагати, все. Нема більше ніяких абсолютно проблем, просто сидиш, всіх лупашиш і кайфуєш. Хе-хе. Таймстопи є, все є, все. Chill. І диви, і тут можна шостий слот використовувати. Це якось так по-странному. Іноді можна, іноді ні. Аби я знав, що можна прям реально, то я би взяв просто шефа. І завдяки шефу просто ще ренжа би всіх голденів стало би більше. І все, кайф. Діджей дає damage, <laughs> шеф дає ренжу. Кайфуємо. Все, наш кент почав сюди теж хайперів наставляти. Нехай вони тут стоять і теж дамажать, чом би й ні. Так, диви, потихеньку, помаленьку чувачки проходять, але я вже викачав голденів дуже жорстко. Давай подивимося, чи можу я ще кудись поставити одного голдена. В принципі, можу, чом би і ні. Давай його теж прокачаємо на максимум. І у нас п'ятдесят восьма хвиля. Прямо зараз уже піде бос, і ми спокійно його, так би мовити, винесем. І не буде в нас абсолютно ніяких проблем. Диви, астросолдат чисто так пошурував, пошурував, бем-бем, бум-бум. Але ми його спокійно розносимо. Тут ось ще глічі набирають швидкість із-за того, що хайпери стоять. Но, в принципі, їх ми теж спокійно розносимо. п'ятдесят дев'ята хвиля. Ще ж чекаємо шістдесяту. Там у нас є тайм, два таймстопа, навіть даже три. Тому що є ще ось фьючер просто для таймстопа. Він тут у нього стоїть, він його навіть не качає, бо він качає чисто голденів. І по суті, диви, як легко ми беремо і всіх просто розносимо. І нема в нас ніяких взагалі проблем. Щас тут десь бос піде, ми теж боса рознесемо супер швидко, тому що голденів у нас прям тонна. <clears throat> Нема абсолютно ніяких проблем. Таймстоп ось заюзався, як тільки вийшов бос, як я понімаю, да? Це ж бос? Да, то був бос, але тут є ще ось один. Тільки де він, я його не бачу. А, ось він виходить, ось є в нас босяра. Хе-хе. Нічого, ще ж ми цього босяру теж рознесемо, то в принципі не є для нас абсолютно ніякої проблеми. У нього сто сорок два мільйона. <laughs> А ми його конкретно просто дубасим. сто двадцять п'ять мільйонів, сто двадцять. Бем-бем, бім-бім, давай таймстопик, бем. У нього вже сто лямчиків. І спокійно, просто, максимально спокійно беремо і розносимо челіксів. Тут ось діджейчика ще втулили хайпером. І все в нас максимально хорошо. Вже навіть оцього астро поставили просто, щоб стопити, прикинь. І легко, легко просто беремо і проходимо. На easy. Но саме більше мене цікавить, що нам дасть за перемогу. Коїни для клана і подобного цю двіжуху. Скільки? Так, але, ну, гру ми виграли, але нічого не відбувається. <laughs> Чуваки пишуть скам, поняв. <laughs> Норм скам. <laughs> Ми тут старались, пишуть, диви. <laughs> Можна зато продати Голдена, поняв?
<laughs> А нічого й не відбулося, е, лисий! Оте то да. Оте то неприємно, якщо чесно. А вони лисі. <laughs> О, да, конечно, непогано. Easy. Easy перемога. Дайте гроші, просять. Та я теж не проти, блін. Тут і коїни, блін, у мене там цей coin boost і це як його. І, і на клана коїни. Що якщо я напишу команду slash leave? І ти не можеш вийти, типа. Окей. А що якщо я просто вийду? Блін, ну це, конечно, це, конечно, вообще гамно. Я тикав, у мене ні коїнів не дало, ні чорта не дало за перемогу. І в клані, получається, я нічого не нафармив. Плюс один клан коін написано. А, а хто цей клан коін, то нафармив? Ось оцей чувак. <laughs> Він зробив один win. <laughs> І він, походу, нафармив один клан коін. Да, і він нафармив, типу, одну силу і один клан коін, як я поняв. Типу, одна перемога — це один клан коін. А, да, значить, фармить на цю штуку придеться трошки дорого. Ну, в принципі, друзі, що хочеться сказати. Трошки нас заскамили, <laughs> не отримали, пише Кент. Да, не отримали, але нічого страшного. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчелос і всім пока-пока.